Твої гріхи неначе хмару. Повернись до мене, бо я викупив тебе. Ликуйте, небеса, Господь бо вчинив це. Скричіть радісно, земні глибини, кликніть весело, ви, гори, і ти, боре, з усіма деревами, бо викупив Господь Якова і явив свою славу в Ізраїлі. Так говорить Господь, твій Викупитель, що сотворив тебе вже з материнського лона. Я Господь, я створив усе, я один розпростер небо, я сам собою утвердив землю. Я обертаю на ніщо знаки віщунів, ворожбитів збиваю з пантелику. Я проганяю назад мудрих, в дурноту обертаю їхнє знання. Я виконую слово моїх слуг, я здійснюю задуми моїх послів. Кажу Єрусалимові: заселися, а містам юдейським відбудуйтесь. Я знову здвигну їхні руїни. Це я велю безодні, висохни, я висушую твої ріки. Я кажу про Кира, це мій пастир, що вволить усю мою волю, що скаже Єрусалимові: